Тролейбуси з автономним ходом для мікрорайону Подусівка. Рішення про їх придбання ухвалили депутати Чернігівської міської ради під час позачергової сесії 1 листопада. Нагадаємо, мешканці цього району залишаються без соціального транспорту півтора року. Відтоді, як була пошкоджена тролейбусна контактна мережа під час бойових дій, сюди ходять лише автобуси, які не здійснюють пільгові перевезення.
Дуже багато звернень від мешканців нашого міста щодо того, що необхідно пільговий проїзд відновити. Згідно наших можливостей бюджету, пільговий проїзд у нас тільки в тролейбусах. Тому що ми не можемо пільгу надавати на всі автобуси, це дуже суттєві були б кошти для громади міста, і ми половину бюджету направляли на пільговий проїзд в усіх транспортних засобах нашого міста.
Подусівка – мікрорайон, який значно постраждав під час ворожої облоги. Зруйновані дві школи, магазин АТБ, пошкоджені два дитячих садка, житлові будинки. Місцеві жителі неодноразово зверталися до міської влади, депутатів з проханням відновити рух тролейбусів, а відтак і пільговий проїзд.
Люди втратили робочі місця. Робочі місця їм необхідно шукати, вони їздять в місто. Для того, щоб їздити в місто, їм треба витрачати кошти. А їздити постійно вони можуть купити транспортну картку, це дешевше. Тобто в них значно буде зберігатися сімейний бюджет. І про людей похилого віку, яким теж необхідно, так як немає лікарні, їм треба виїжджати частіше в лікарню, але це теж кошти.
Я впевнений, що ми повинні звертати увагу на незахищені верстви нашого населення, яким зараз найбільш важко. І прийняв це рішення, ми хоч якось зможемо допомогти в цьому питанні.
Місто розглядало два шляхи – відновлення контактної тролейбусної мережі або придбання тролейбусів із запасом автономного ходу. Перший варіант – відновлення тривалий і дорогий – до 40 мільйонів гривень і навіть більше, якщо врахувати розробку проєкту, інфляцію і постійне здорожчання комплектуючих. Одна з переваг тролейбусів з автономним ходом – можливість працювати в умовах аварійних відключень. Тому й інші міста України йдуть шляхом створення змішаного парку електротранспорту.
4 тролейбуси з автономним запасом ходу забезпечать інтервал 30 хвилин. В принципі, цього достатньо для пільгових перевезень. Вартість одного тролейбусу з автономним запасом ходу в різні тендера відбувалися в Україні. Наприклад, Чернівці чи Черкаси, я можу помилитися, 16,5 мільйонів гривень закладали і не купили. Не знайшли вони того, хто їм продасть за 16,5. Ми, як громада міста, вважаємо, що це завелика ціна. Для нас, ми не можемо собі дозволити 16,5. Ми пропонуємо 13,5.
Саме цю суму закладають у бюджеті на цей рік. У наступному планують придбати ще три тролейбуси з запасом автономного ходу. Олександр Ломако зазначив, це дешевше, ніж відновлювати тролейбусну контактну мережу у цьому мікрорайоні.
Тобто, купивши ці 4 тролейбуси з автономним запасом ходом, ми вдвічі зменшуємо витрати для бюджету і значно пришвидшуємо вирішення цього питання, тому що роботи Проєкт, тендер і роботи займуть близько року.
Додамо, міська військова адміністрація пропонувала виключити з проєкту рішення питання купівлі тролейбусів з автономним ходом як нераціональне. Але депутати більшістю голосів підтримали виділення коштів на їх придбання, зважаючи на соціальну важливість. У Чернігові декілька великих мікрорайонів, де зруйнована контактна мережа, а Шерстянка взагалі не має транспортного сполучення.
Саме застосування тролейбусів з автономним ходом можемо використовувати і для мешканців не лише Подусівки. Ми відновили майже всі тролейбусні маршрути. Після 24 лютого залишився перший тролейбусний маршрут і п'ятий тролейбусний маршрут. І наявність чотирьох тролейбусів з автономним ходом надасть можливість тролейбусному управлінню поєднати і перший, і п'ятий в один маршрут. Тобто ми забезпечимо, крім Подусівки, ще й Бобровицю з центром міста тролейбусами.
Крім того, тролейбуси із запасом автономного ходу – більш сучасний вид транспорту. Це відсутність мережі, безпека руху і пасажирів навіть при відключенні світла. Транспорт може доїхати до зупинки або навіть повернутися в депо.
По даним характеристикам технічним, які надає виробник, це до 20 кілометрів проїзду на автономному запасі ходу. Експерти там відомі з транспорту розказували про 3, але це не відповідає дійсності. 20, те, що подає наш завод. У них є один зараз в наявності. І 3 вони готові зробити в першому кварталі 2024 року.
У Чернігові відновлено майже всі тролейбусні маршрути. ЧТУ завдяки міжнародним партнерам, які надали необхідні матеріали, без залучення підрядників вже відновили зруйновані контактні лінії на ЗАЗі і Хімволокно. Працюють на відновленні руху електротранспорту на Бобровиці. На пленарному засіданні сесії депутати також затвердили зміни до міської програми відновлення та розвитку електротранспорту до 2025 року.